Це місце прильоту в нашому рідному місті, навчальний заклад, в який влучило одразу дві ворожі ракети. Присутнім у приміщенні була буквально одна хвилина, аби діяти і перейти в укриття. Багато хто не встиг, є жертви. Тому, аби правильно діяти у випадку повітряної тривоги і як розміститися надійно в приміщенні, з порадами Державна служба надзвичайних ситуацій.
Якщо почули сигнал повітряної тривоги, необхідно негайно діяти. Йдіть до найближчого укриття, бомбосховища, підвалу або паркінгу.
А ось укриття навчального закладу, яке б могло врятувати життя, аби часу на реагування присутніх в приміщенні було більше. Якщо часу на реагування обмаль, ви чуєте протяжний свист поруч, шукайте безпечне місце, без скла, дзеркал та плитки, що можуть нанести смертельні рани.
Якщо і немає укриття, присідайте біля стіни, краще несучої. Уникайте вікон, балконів, скляних дверей. Перейдіть до внутрішнього коридору, комірчини, краще без вікон. У ванній кімнаті краще не перебувати, оскільки вона оздоблена плиткою, має дзеркала та тому подібне. Ляжте на підлогу, накрийтеся чимось щільним, наприклад, матрац, ковдра або подушки.
Окрім цього, пам'ятайте про готовий на сторожі вашої безпеки тривожний рюкзак. За перших небезпечних хвилин після сигналу повітряна тривога летить швидкість на ціль, він повинен бути при вас. Його вміст допоможе, якщо потрапите під завали.
Що має бути під руками? Обов'язково документи, телефон, зарядка або павербанк, аптечка, вода, їжа, ліхтарик, по можливості свисток, одяг по сезону.
Розуміння того, що при ворожих атаках зволікання дорівнює смерті, ваш шанс вціліти.
Тому своєчасно реагуйте на сигнали повітряної тривоги, слідкуйте за повідомленнями в чатах, месенджерах та пам'ятайте золоте правило – укриття збереже ваше життя.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.